Обычный Melon Sandbox. Ми Play Games. Інтересно, що тут робити треба? Вибирайте гру, в яку будете грати. О, тут є П В З растіння. Я знав, що тут є П В З растіння. Я хочу вибрати карту П В З растіння. Ну, я локацію басейна. Так, спочатку у мене є п'ятдесят солнушок. Мені треба заспавнити подсолнуха. Інтересно, що це за червоне таке? Так, мені дали солнушки. І мені треба заспавнити якогось горохострела. Ладно, я заспавнив горохострела. Hey, zombie, you're coming. Бенс! Нафіга? Brain. Мозги, мозги, мозги. Е, О, ні, тут двойний сол.
Марк, ти одягаєшся?
Тут двойні.
Доодягайся, котику.
Тут двойні, що ж мені робити?
Так, можеш мені е, надіти гетри?
Горохостріла з'їли.
Гетри?
Надій мені гетри, гетри.
Що не було близько, блін.
Ну так ти хочеш вже грати футбол. Ну я теж тобі.
Мені капець. Я все себе любила.
Марк, лиши, я так тебе не буду збирати.
Давай, надівай на мене гетри. Бабка так могла.
А які ось ці чи ні?
Так ось ці.
Добре.
Малышка, тобі допомогти. І зомбі превратились в скелетів.
Давай ножку. Давай. Тримай міцно.
І тут прийшов самий великий зомбі.
Давай.
Ні, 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 ні. Ти-ди-ди, ти-ти-ди-ди, ти-ди-ди, ти-ти-ди-ди, ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти.
Кактус. Мозги.
Марк, ти собі ногу розслабив, а я то маю з тим все мучити.
Забула.
Скажи, якого футболіста
Все норм. Ладно.
Якого футболіста мама збирає?
А? Соединю горохострела плюс горохострел.
Хоч одного.
Окей, Стас.
Це футболіст?
Двойной горохострел.
А я футболіст?
Та сам.
И давайте соединим их с пушкою.
Він старше мене.
Давай, другу.
И у нас получился кактус. І тут вийшов поганий телевізор.
Іди. Іди швиденько, бо нам треба йти, Маркіян. Ну ти ж ти собі лежиш на розслабоні.
Рейнс, іди. Ми маємо получити приз мозку. А може удалим кактуса і зробимо горохостріл плюс двойний горохостріл. І у нас получиться ось такий імбовий горохостріл. А давайте дамо гриб судьбы. І хто у нас, і хто у нас получиться? Бем! Нифіга собі, де з такою обороною. Газонокосилка мені даже не потрібна. О, малышка, я тебе защищу від любих зомбі. Дякую. Ваш заказ, зомбі, в кого хочете превращатись? В гіганта. Заходіть в капсулу. Ой, як же забула. Ох. Ну, капсула же не спрацювала. Я прийшов.
Маркіян, куди?
О, тут армія зомбі. Rains, rain, rain, rains.
Подсолнух! Я тебе защищу. Подсолнух. Дякую тобі. Фух. Фух. Подсолнух. Ти б знала, як це було тяжко. І ми получаємо.
Маркіян, ходи.
Мам, мені якась дівчинка написала, е, давай,
І що? Ду-ду.
а давай е, ми просто будемо парою.
Тут буде великий бос Венда.
Я пишу, ну ні. Е, е, sorry, що? Це Стасові написала. Ну ні, sorry, я не хочу отношений. Я вообще люблю футбол. Вибач.
Хтось чи Стас уже виходить чи ні?
Я не можу. Я теж люблю футбол, вона пише. А тобі що таке офсайд? Так що таке офсайд? Ну це то, що м'яч б'єш вгору.
М.
Ем...
І я соскучилась за растениями.
Ясно. Більше нічого не знаю. Добре. Марк, бери ці штани. Добре. На. Та ти бери ці штани, що є з тобою?
Окей.
Слухай ти, велика Венда, а померти не, х- не хочеш?
Коротше, я тобі там водичку куплю. Беремося там у цей.
А чого водичку купиш там? Подивись, у мене вже вроді вода є.
Я тобі з крану не буду давати.
Ні, ви вбили великого боса.
Так? А що, ти її не пив в школі?
Сразу за пару секунд. Та це імба.
Ти в школі не пив?
М.
Так, вроде.
Що, що ти з крану?
У мене дві води, розумієш?
Так, я в телефоні насидівся.
Просто я в клубі забув, блін.
Пограю в баскетбол.
Як ти мав дві води?
Я в клубі забув учора. Та свіда. А це, а це що?
Та це не треба тобі, це твої шкарпетки будуть, так. Шортики, от я добре.
А це що?
Так. Забив.
Це запасні штани.
А це чи...
Нафіга собі трьохочковий. А де м'яч? М'яч під воду. Ладно.
Я думаю, да.
Мама сказала.
Офигеть, як много цей басейна.
Не наливай много пепсі.
І на... у мене є теж басейн.
Там я говорил сто один процент. Ем.
Уі. Уі.
Ах!
Не наливай много пепси. Тот самый я, который налил сто один процент.
Алло, що ви там? Виходите?
Сказала. Не наливай много пепси.
Добре, добре, ми зараз знімаємо, будемо вашим цікаво.
Самый я, который налил сто один процент. Сказала. Не наливай много пепси. Тот самый я, который налил сто один процент.
Я задихаюсь, не можу себе.
Марк, на тобі куртку.
Що? Що?
Марк.
Дивись.
Пау!
Дивись. Мама сказала, не наливай багато пепсі. Тот самий я, який налив сто один процент жидкості.
Не попав.
Ем,
Да вроде. Буль-буль-буль-буль.
Ну як ти перестань, що
Буль-буль-буль. Буль-буль-буль. О, фу-фу-фу-фу.
тобі конче телефону?
Трохи в баскет пограю.
Шапка тобі ні?
Дві сніданки.
Що таке?
Days and days, come on days,
Е, дитина.
Як називається?
um and days, come on grace. Days. М'яч, м'яч застряв.
Це українці?
Анквант. А перед цим, друзі, хочу чотириста підписників, так що
А що ви там вас вчать?
В клубі, де нас знайдеш, на території.
підписуйтесь.
Угу.
Клуб е, по понеділок, середа, е, четвер, е, м, по е, е, ті- четвер події.
М'яч застряг. А ні, фух-фух, він вибрався. Пиу! Серйозно не попав. Ой. І в один момент було це. Вау, нафіга собі, як попав сильно. А куди він тут укотився? Фух, все добре. В річку, ні. Пиу! Ну, я вже хочу перестати грати. Ліпше пограю в футбол.
Ти десь там літаєш у хмарах.
Мам, у них навіть Q R-код.
Твоє, прикинь. Контакти. Q R-код.
Спустя того, як він робив собі футбольне поле.
Я не там.
На басейну треба переставити.
Взувайся.
А він йшов на майданчик.
Так?
Він йшов на футбольний майданчик.
Взяв. Взувайся.
Там, де він все грає.
Але ми...
І він дійшов. Правда, ворота були в кладовці.
Що є?
Я весь змучений, а почекай.
Ну і там йшлося
А ти що, е, а ти мене будеш
Давай.
тільки одне ворота.
підвозити?
А хто буде підводити?
Ну, не все так просто.
Ні.
Він переходить такий
Стаса його веде.
Що, і ще його мама Стаса веде?
зі своїм м'ячом такий.
Стаса підкладай сюди. До нас.
Бачить, а тут
Закладай шапку.
сніговик. І він такий думає, да, а звідки він взявся? Ладно, буде моїм другом.
Давай.
Так.
І сніговик,
А ми, а ми можемо речі тут.
На, тут во все є.
він не успів це сказати, то кін, що сніговик розрушив. І коли він поняв, що помнув собі ноги, лікарство прийшло. Ну тут м'яч котився к ньому. Він не знав, хто дав йому пас.
Це бабчині.
І ворота провалились,
Мамо, можете подати той
і тому він почав пинати м'яч.
склад?
Бабко, можеш подати?
Набивав м'яч.
Та тут того віднесу, ну.
І він почав його набивати. Набивав він цей м'яч так сильно, доки не помнув ногу.
Я винесу?
Папа.
А можеш дати живчик, будь ласка?
Куди ми? Ми вже не встигаємо.
Я хочу попити трохи. Не встигаю.
Кара Месі, Месі, Месі. Гол! Гол! І тут він сам собі забив.
Ну, сам сюди прийшов Алікс. Ну і тут він собі відламав коліно. Ну стоп, це не коліно, він собі руку відламав. Він думав, що все, і відвезли його в лікарню. Ну тут він проснувся. А, е, стоп, якого чорта я сплю на вулиці? А, пам'ятаю, вчора спав на вулиці. А це що за кексик? Воно. Е, Ти хто такий? Я робот убиваємо. Убива, убиваем, убив. Не. І тут цей спрунки опять проснулся. По-моєму, сон в сні буде. Е? Містер Солнышко, ось це вже точно не сон. А, не в точку. А ти знав, якщо ударити містера Стара Солнышко, то можна.
Давидику, ти ж ти новенький.
І тут він опять проснувся. Не ожидав просипання. Куда я лечу?
Давай, сідай. Сідай, тут таке саме нові. Таке.
Привіт, сосок!
Ну.
Я не сосок. Друзі, о чому спорим? Ду-ду-ду-ду-ду. У нас якась бійка.
Давидику, ходи, ходи вбирай.
Ладно, бійка так бійка. Самі наберу. Слухай ти.
Начав бійку.
На, Давид, убирайся штани. Чуєш ти?
Ай, ей, пацани, може договоримося?
Чуєш ти ні? Убирайся штани.
А, може договоримося, пацани.
Давай.
На який не договоримося. Алло, хтось може дати баскетбольний м'яч? А чому вам? Щоб йому, е, ну, коротше, ви, ви самі поняли.
Ходи так. Скидай це. Ось це, скидай. Скидай, скидай, скидай. Давай. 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 Давай догори ручки.
Ладно.
Давай саменький раз, раз скину і все. О.
Ну, тільки почекайте.
Добре.
Що почекайте?
Да, ну, вбирайся це.
Да ну просто.
Ходи вбирайся. Ходи вбирайся, скоренько. Давай, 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 давай. Ну.
М, Якщо б ви подивились, що ми, ми тільки що за гол дали. Да ну давай, быстро, быстро. Класний гол. Ну давай, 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 давай. Добре, ось. Бемс.
Дуже гарний свет.
А я тут відки?
Ой.
Ага. Футбольний. Це якийсь реалістичний футбольний м'яч.
Попробую, що? Добре тут спати чи ні?
Да.
Добре. Ох, тут м'яконько дуже. А, а на котрім на краще? На тім чи на ким? На ким що ти сидиш краще?
Так. Він опять проснувся. І трошечки зайнявся ділами. Ну, цей раз це вже на сон. Відки я це знаю, тому що вчора я включив у кіно, і воно до сих пір тут є. Ну, ладно. Кіно класне, гра в кальмара другий сезон. Ну, я іще хочу поспати. Що у нього було в сні? А, я на, я на матчу. Я проти тебе. У кого кращі оружки? Ну, че. Я тебе уже вб'ю за пару секунд.
Не бреши! Тобі трембалонний капздець. Погнали! Що за... А хто сказав, що мене уб'є за пару секунд? О! На! Тільки якось треба. Е, що за... І вони ава померла. О, оце сон приснився. О, привіт, привіт, чел, як тобі в гості прийшов? Яка зараз година? шістнадцять п'ятдесят п'ять. Яка? А ні, друга година. Ні, реально, друзі, друга година зараз. Зараз шістнадцять тридцять три. О, фух, а я вже думав, що тут капець трембалонний. Ну, з цим не поспориш. Го, го на бокс. Я й хотів на бокс. Іде. А як вони пішов в бокс, це ви побачите в слідущій серії. Всім пока.